У Мукачеві відкрили меморіальну дошку видатного педагога та науковця Юрія Мигалини. Сьогодні біля входу у Мукачівський державний університет відкрили барельєф на честь українського науковця, першого ректора університету Мукачеві Юрія Вікентійовича Мигалини. Меморіальну дошку створив відомий закарпатський скульптор Едуард Алексій. Барельєф виконаний з бронзи та граніту.
Мені сподобалося саме це місце. Ідея цього проєкту вже була давно. До речі, їм займався відомий художник з Ужгорода, це Ігор Іваніга. У нього вже були намітки, ескізи деякі. Але я про це ще не знав, я тільки дізнався до інформації, що місто потребує цей проєкт, і я взявся за виконання цього проєкту.
Меморіальну дошку на честь Юрія Мигалини відкрили за участі родини науковця, представників влади міста, наукової спільноти та громадськості. Зі словами шани до внеску педагога до присутніх виступив міський голова Андрій Балога.
Без Юрія Вікентійовича би не існувало науки в місті Мукачеві. Ми б тут не стояли, не було б закладу, де б ми могли саме його вшановувати, тому що він започаткував вищу освіту в місті Мукачеві. І я впевнений, що його робота, його праця буде продовжуватися саме в вашій роботі, в роботі університету та студентів, які зараз навчаються, які вже завершили, на багато років вперед. І саме він дав можливість у місті Мукачеві бути науці.
Також зі згадкою про дідуся виступила внучка професора, випускниця Мукачівського державного університету Ніколета Микита.
Ми сьогодні зібралися в честь мого дідика, засновника спочатку Мукачівського технологічного інституту, далі він перетворився у сучасний МДУ. Він доктор наук, професор, чудова людина, чесна людина, порядна людина, патріот своєї країни однозначно, як кажуть, ще до того, як це стало мейнстрімом. Він дійсно такий був. Знаючи дідика, якою він був людиною, повірте, зараз він з небес дивиться на нас, посміхається і каже вам усім, кожному, хто був дотичний, личне, величне дякую.
У 1995 році Юрій Мигалина став ініціатором створення та директором Мукачівського філіалу Технологічного університету Поділля. На базі цього закладу 1997 року постав Мукачівський технологічний інститут. У 2008 році шляхом його злиття з гуманітарно-педагогічним інститутом було створено Мукачівський державний університет.
Мигалина зробив те, що ми маємо нагоду сьогодні шанувати. Це пам'ять, це не стіни, він не будував, він збудував внутрішнє, академічний простір. Все міняється. Сьогодні вже дуже багато сучасних інноваційних підходів. Але дух університету, дух того, коли він казав: Не кажіть, зробіть, запропонуйте три варіанти, виберемо який. Давав можливість приймати рішення самостійно.
З 1995 по 2013 рік Юрій Мигалина був незмінним керівником. Спочатку Мукачівського технологічного інституту, з 2008 року Мукачівського державного університету. Помер науковець 21 травня 2017 року.